Привіт! Ну, привіт. Дуже приємно бути сьогодні тут. Thank you so much for our big friend of Ukraine, Prime Minister of Croatia, Андрей Пленкович. Андрей, thank you so much. І я подякував команді прем'єр-міністра за те, що підтримує наших українських діточок, чиї батьки є героями нашої держави, бо захищають Україну. І є, на жаль, ті, що залишаться в наших серцях в історії, бо віддали найдорожче життя. І ми їм дуже вдячні, історія України, і ніхто з нас ніколи їх не забуде. Щиро вдячний вам за таких ваших героїчних батьків. І, Андрій, я дякую тобі особисто за можливість, по-перше, зустрітися. Ну і всім вам дякую.
Nadam se da će vam boravak u Splitu
Я сподіваюся, що цих кілька днів, які ви проведете у Хорватії на Адріатичному узбережжі, на морі, будуть для вас приємним часом. І мені особливо приємно, що ви маєте таку змогу відпочити і розслабитися кілька днів у нас.
Так правильно. Привіт. Бажаю здоров'я.
Ми дуже вдячні за те, що надали нашим чудовим дітям можливість тихо спати спокійно вночі, за те, що вони змогли покупатися в теплому Адріатичному морі, за те, що до них дуже гарно відноситься народ Хорватії.
Андрей, this is real summit.
Yes, this is summit.